Виконуємо номер шістсот дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді многочлена і шість завдань. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата різницю. Маємо квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Маємо b в чотирнадцятому степені, два на п'ять – це десять, мінус десять, b у сьомому і п'ять у квадраті – двадцять п'ять. Отримали b в четвер... b в чотирнадцятому степені, відняти десять b в сьомому степені, додати двадцять п'ять. Підносимо до квадрата суму. Підносимо до квадрата перший вираз, додаємо подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додаємо квадрат другого виразу. Отримаємо а у шостому, показники степенів перемножили, чотири, а у кубі, b у четвертому і чотири b у восьмому. Отримали а у шостому степені, додати чотири а у кубі, b в четвертому степені, додати чотири b у восьмому степені. Підносимо до квадрата різницю. Квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Маємо шістдесят чотири, шість множимо на два х у дванадцятому степені, вісім і чотири скорочуємо на чотири, отримаємо два, відняти чотири, показники степенів тут додаємо, коли множимо два степені з однаковою основою, отже маємо мінус у нас чотири х у восьмому степені. І підносимо степінь до степеня, це буде одна шістнадцята х у четвертому степені. Отримали шістдесят чотири х у дванадцятому степені, відняти чотири х у восьмому степені і додати одна шістнадцята х у четвертому степені. Підносимо до квадрата суму. Маємо квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз, подамо зразу в вигляді неправильного дробу, і додаємо квадрат другого виразу.
Отримаємо тридцять шість м у шостому степені, додати шість і шість скорочуємо на шість, буде чотирнадцять м у п'ятому степені, м у восьмому степені, показники степенів додаємо, і додати сорок дев'ять тридцять шостих м у десятому степені. Подамо сорок дев'ять тридцять шостих у вигляді мішаного числа. Отримаємо тридцять шість м у шостому степені, додати чотирнадцять м у восьмому степені і додати одна ціла тринадцять тридцять шостих м у десятому степені. Підносимо суму до квадрата. Квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Отримаємо сорок дев'ять а в четвертому степені, додати сім на вісім – п'ятдесят шість, на два – сто дванадцять, а у кубі, показники степенів додали, p у кубі, додати шістдесят чотири а квадрат p у шостому степені. Отримали сорок дев'ять а в четвертому степені, додати сто дванадцять а куб p куб, додати шістдесят чотири а квадрат p у шостому степені. І останнє завдання – квадрат різниці. Підносимо до квадрата перший вираз, віднімаємо подвійний добуток першого виразу на другий вираз і додаємо квадрат другого виразу. Отримаємо одна четверта b у четвертій степені, m у шостій. Тепер два і два скорочуємо на два, буде мінус одна третя, b у п'ятому степені, m у п'ятому степені. І додати одна дев'ята b у шостому степені, m у четвертому.
Отримали одна четверта b в четвертому степені, m у шостому, відняти одна третя b у п'ятому степені, m у п'ятому степені, додати одна дев'ята b у шостому степені, m в четвертому. Номер шістсот дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.